Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні продовжуємо наше ралі по 10 рівням. І сьогодні наш гість Badger. Британська ПТСАУ 10 рівня, яка йде після Тортойза. Чому я згадав Тортойза? Це 9 рівень в цій гілці, тому що він набагато популярніший, ніж 10. І, в принципі, на те є причини, але герой сьогоднішнього відео Badger, то ми будемо розбирати сьогодні його. Машина, хочеться сказати, дуже цікава, по-своєму унікальна, дуже схожа на Т-110Е3, але різниця у них не тільки в бронюванні, але і в самих гарматах. Тобто, якщо Е3 довбе по 750 там з великим КД, то тут ти просто пуляєш по 480 кожних там плюс-мінус 6 секунд і отримуєш від цього неймовірний кайф. Але що тут говорити, го дивитись характеристики, все самі зрозумієте. Гармата у нас просто, шикарніша. 480 альфи, базовим снарядом пробиття 272, заряджання 6,5, ще шикардосіна. Кути вертикальної наводки мінус 10 плюс 20, кути горизонтальної наводки 15 вправо, 15 вліво, вообще теж дуже непогано. Час зведення 1,5, розкид 0,27 і ДПМ майже 4400. Ну, гармата просто шикардосна. По живучості у нас тут 2370 хпшок, бронювання корпуса в лобі 356, вообще ідеально, 102 в бортах і 38 в кормі. Теоретично, якщо не підставляти своє НЛД, то в принципі ви з лоба неуязвимий, а ще якщо трішки підвертати ромбом, то це взагалі ідеально, вас ніхто не проб'є. Тобто ви такий собі позиційний монстр на цьому танку. Окей, погнали далі, рухливість. Так, у нас тут 15,5 конячок на тонну, досить непогано як для такої груди метала. 35 вперед і 15 назад, вообще шикарно. Це дуже хороші цифри. Да і взагалі після Тортойза даний танк просто якийсь Молнія Маккуін, якщо чесно. По параметрам скритості у нас тут 30% в стоячому положенні, 20% при руху, досить непогані цифри, але вони не так важливі, оскільки ми в основному бодаємося на першій лінії, ми такий штурмовий танк. Тобто скритістю ви не часто будете користуватися, за виключенням дуже рідких моментів, коли ви попадаєте на якісь дуже розлогі карти. По спостереженню 441 метр, досить непоганий показник, але не максимальний, хотілося б більше, якщо чесно. Але то таке, з таким можна нормально грати і жити. По обладнанню у нас така універсальна бойова збірка. Це в перший слот досилач для збільшення і не без того з чудового ДПМу. Боновий, я поставив бонове загартування для збільшення хітпоінтів і міцності гусільок і всяких там зовнішніх модульків. Ну і в третій слот поставив турбінку, щоб збільшити його мобільність, бо після торта це просто якийсь жесть. А так, як Глоток свіжого повітря цей Badger. Можна взагалі упоротися в ДПМ, так як я, і поставити ще настанову для досилача. Обов'язково ще треба ставити сюди допайочок. Ну а по снарядам там уже як вам зручно. Мені, наприклад, зручно 40 ВБшок, 15 підкаліберних і 5 фугасних снарядів. З таким розкладом снарядів, в принципі, дуже зручно їздить, бо пушка дозволяє вицілювати якісь слабкі зони противника, і срібла не відлітає через надмірну кількість голдових снарядів. По екіпажу тут, в принципі, все стандартно, тобто для всіх бойове братерство, ремонт і маскування. Заряджаючим обов'язково інтуїцію обом, а командиру і радисту обов'язково навики на обзор. Можете поставити ще водію навик знавець двигунів, це збільшить швидкість вперед і назад на 1 км і зменшує штраф на 20% від пошкодження двигуна. Танк з екіпажем налаштували, го в бій дивитися геймплей. І так, що у нас по бою? У нас тут Прохоровка, нижній респ з восьмерочками. Ми, навірно, будемо їхати наліво на алею. Хоча, в принципі, без арти можна було поїхати і на центр, там когось подамажить. Але ми легких шляхів не шукаємо, ми їдемо на алею. Так, поки їдемо, дивимось на роз'їзд. Тяжики, в принципі, їдуть в центр, кранваган направо, бачу, їде. Так, СТшечки вибрали правий фланг, горочку. Так, у нас тут, в принципі, одні ПТСАУ. І де ж наш ЛТ? Де ж наш ЛТ? А ЛТ у нас тільки з бази виїжджає, запоздав ЛТ. Так, ну це окей, ладно. Ми їдемо на пригорок, на стандартну позицію. Зараз будемо там по кіберспортивним принципам ламати деревце, щоб зробити собі ще більший кущ. І будемо старатися звідти накидувати. Так, на центрі вже світяться ребята. Ну, ми поки їдемо займати свою позицію, щоб з неї накидувати. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Наш ЛТ щось тут чудить. Зараз, мабуть, він отлетить десь. Так, дивимось, доїжджаємо до позиції. В принципі, ми дуже бодро їдемо, як для такої коробки броньованої. Так. Ламаємо деревце фугасиком. Єсть. Хорошо, зламали. Так, і займаємо позицію зверху, щоб накидувати по тим ребятам, які по центру. Так, перший у нас на черзі буде Лоше, Лове, Льова. Льова єсть. Так, ідемо далі. Підставляється тут Рембо. Даємо дамашку по ньому, супер. Так. Бум-бум-бум, не пробиваємо. Так, тут у нас ця імба з коробок. Не імбує на центрі. Так, ідемо далі. Дивимось, що тут у нас, вилазимо трошки.
Так, наш ЛТ вже отлетів, і, в принципі, ми туди в дуже програшній позиції. Їхній ЛТ може просто нас пересвітити, і вони вб'ють всю нашу команду. Але все не так просто, якщо я показую вам цей бій. Так, дивимось. Т-55А на центрі, даємо йому damage. Супер, альфа така собі, звісно, але головне, що пробиваємо. Там ще побачимо, що там буде. Так, дивимось. По алеї в них, в принципі, ніхто не їде поки що. Не рашать хлопці, не хочуть їхати. Так, ніхто поки не вилізає. Наші ПТ за спиною у нас. Ми тут, в принципі, найближче до противника стоїмо на цьому флангу. Так, нічого не відбувається. Об, знов Т-55. Підловлюємо його на каток і його відразу забирає наша ПТшка китайська. Світимося і замічаємо, що, скоріш всього, що десь тут ЛТ їде. Так, тако трошки ромбом відкатуємося і ромбом і до тих, і хто справа на центрі, і до тих, хто зліва на флангу. Нам он ламають прибори бачення, але нічого-нічого. Так, ми отсвітилися. В принципі, можна поки тут постояти, бо ми не знаємо, де їхній ЛТ. Щоб даремно не наражатися на небезпеку. Так. На центрі там йде розмін. Ми правий фланг наш виграли. Так, по центру поки паритет. По їхнім і по нашим танкам. Так, що тут у нас? Китайська ПТ під'їжджає до центра. Я показую йому, щоб під'їхав і поміг на алеї, можливо, рентгеном засвітити ЛТ. Але не знаю, вийде в нього, не вийде. Так, поки ми стоїмо у вичікувальній позиції, оскільки тут центр і алею у нас нічия по факту по ітогам боя, а правий фланг ми піджимаємо. Тобто нам тут, в принципі, можна тільки вичікувати, особо лізти нікуди не можна. Леопард получає непотрібний damage. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Так, коробочна імба відправляється в ангар. Угу. Ми підкотилися, не світимося. Тобто одне із двох. Або ми в перманенті, або ЛТ десь уже поїхав звідси. Так, китайська ПТ вкатує. О, ми знаходимо СТ-1, даємо йому сразу в скулу. По нашим даним дають ще damage. Так, оп.
Улетів в гуслю останній наш постріл, але ще 700 крабимо асисту. Так, батчат даємо йому. Супер. Засвічуємося, але мусимо ще один дати по-любому і... Бум! Заходить в затилок. Супер. Супер, супер. Батчат тепер майже шотний. Чудово. Так, ловим. Ух, як от Е4 отскочило. Повезло нам. Ну, як повезло? Повезло, що не в НЛД, бо якщо б в НЛД, то би було б пробиття. Але ми тут НЛД не показуємо, тут гарна позиція досить у нас. І, в принципі, кущ прикриває, ну, те дерево, яке ми повалили. І якщо що, то видно тільки верхню лобову деталь. Куди нас майже нереально пробити, ще й ми так трошки під кутом стоїмо зверху, і ще й під кутом, це взагалі шикарно. В принципі, боятись немає чого. Так. Опача, так, бачимо француза, даємо в борт. Бистренько, бистренько кадешимося і мусимо ще раз давати. Да, є, другий залітає, супер. СТ-1 замічаємо, даємо йому в башню, найлегше попасти, супер. Супер-пупер. Так, бачимо, ЛТшка засвічується і вона в'їжджає в нашу ПТшку. Надо прикрити. Надо прикрити нашу ПТшечку. Так, що тут нічого не видно. Нічого не видно, вони в низині, але зараз, в принципі, ПТ може, в принципі, його виштовхати наверх нас. Що вона і робить? Так, нам тут не вистачає трішки кута, дозводимося, треба обов'язково попадати. Енч, попадаємо, супер. Попадаємо, щось йому там ламаємо. Так, але він... Другий, оп, не залітає. Не пощастило, не пощастило, снаряд цілує землю. Так. І, походу, Йолка виграє цю дуель з ГФТшкою. Зараз треба, щоб Т-103 влітав в Йолку, бо іначе всіх нас випілить зараз. Окей, він влітає, супер, забирає. Чудово, чудернацько. Так, тепер чекаємо. Той фланг наш весь провалився, бо, походу, торт з Е4 відстріляли повністю всіх, хто там під'їжджав. І ми тут залишаємось практично, ну, на самоті. Бачат 9 десь там бродить на тому флангу. І забігаючи наперед, саме він стане причиною поразки в цьому бою. Трішки спойлернув, але, на жаль. Так, дивимось, висовуємось так, щоб нам було максимально комфортно стріляти. Дивимось, Т-103 під'їжджає і улітає в ангар. Ми відразу заряджаємо підкаліберні снаряди на всякий випадок, якщо вдруг буде Е4 їхати, так буде легше його пробити. Так, просимо нашу ПТшку откотитися назад.
В принципі, ми тут можемо і самі стояти, а вона буде просто як такий запасний варіант, типу а-ля отстріла, на всякий случай. Ну, вона не слухає і скоро за це дуже поплатиться. Так, батік їде. Батік їде, даємо йому damage, опа, з поджогом, все, отлетів в ангар, засвічуємося. Ловим каток від француза, даємо ВЛД по Е4, але не пробиваємо, не пощастило з пробиттям. Там оранжевим світилось, в принципі, могло би і пробити. Так, даємо по чешському цьому ТВП 1 і маємо встигати давай другий забрати його. Єсть, забрали, повезло. Так, ідемо далі. Так, десь там торт стоїть уже, що то пуляє. Не пробиває нас вафля, даємо знову ВЛД, проходить. І тут нас тригерить трохи Бураск. В борт дає нам барабан, знов не пробиває борщ. Починається такий трошки акшончик. Бачат, що він там забув, я не знаю. Я його прошу помогти, але поки він доїде, мене вже тут, мабуть, заберуть. Так, знов борщ не пробиває, і цей Бураск знов дає на панам барабан. Дуже больно. Так, борщ вже який раз не пробиває нас. Так, щось тут вицілюємо, нічого не видно. Кидаємо цього Борисича. Його, в принципі, має батчат зараз забирати. Так. І зараз треба, мабуть, викатуватися і дивитися, хто там, що там. Так, борщ. По борщу даємо damage 1. Супер, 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 супер. Він закатується за якийсь там камінчик. Маємо зараз давай другий. Оп. Трішки не попали, не попали, неправильно прицілився. Зараз мусимо давати ще раз борща, щоб той взагалі вже не викатувався і не підставлявся. Єсть. Даємо ще раз борща. Так, мусимо викатуватися і забирати, ну, принаймні пробувати забирати цей народ весь. Так, даємо по торту, мансуємо сразу, мансуємо, мансуємо, оп. Підставляємо гусільки, у нас стоїть закалочка, і гусільки нас можуть спасти. Тобто з першого пострілу вони гусільку не зіб'ють. Так, дає нам торт, даємо damage, не проходить альфа, ай, не проходить альфа, і все, нас забирають. Ну, ми стояли до останнього, ми молодці.
Максимально нетиповий бій для даного апарата, але ситуація нам диктує свої умови, тому приходилось викручуватися так. Дуже обідна поразка в даному бою, але нічого страшного, ми висновки зробили, йдемо дивитися результати бою. По результатам у нас тут, понятно, ми 9К дали, 2 посвітили, 6 відбили, основний калібр, перша степень, чого перша, чого немає степень, зрозуміло, і куча обіди на бачата 9 рівня. А вам дуже дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, на зв'язку був Fren4ie, до зустрічі!